Вас вітає авторинок CarPark. Друзі, місто Кам'янське. Хто шукав собі семимісний мінівен з газом, на бензинчики з газом, автоматична коробка передач і купу інших приємностей, будь ласка, Renault Espace. Ось чекаю вас на авторинку CarPark. Давайте розглянемо цього красунчика. Ну, по-перше, 2007 рік. Передні, задні парктроніки, легкосплавні диски. Головне двигун. Двигун у нас, друзі, 2.0 турбо. Гарна гума зимова, бігати-бігати. Скло всі ріднесенькі від Renault. Фарба вся рідна. Отак от. У нас комбінований салон. Бачите, шкіра, тканинка. От до цього ми ще дойдемо, до цих всіх ніж. Так, VIN-код, будь ласка, все на місці. Отак от цікаво, бачите, коригується двозонний клімат і у пасажира. Тут у нас під шкірочку зроблено все. Високий, гарний такий трансформер салон. Всі ці, як ви бачите, в гарному стані всі оці сидіння і складаються, і пересовуються. Що можна такі чудеса витворяти. Так, будь ласка, столики на місці. А місця тут, гляньте, скільки позаду. Тут такий дядько, як я, сяде, буде ногу на ногу їхати. Так, дверні проєми, порожки. Гляньте, дверцятка пасажирів, сіточки. Все як треба, друзі. І це ще не все. Бачите, який громезний багажник з таким от релінгом. Фаркоп, до речі, гляньте, який з розеточкою. Парктроніки задні. І що ми бачимо, друзі, ще один рядочок. До речі, ці сидіння і складаються, і знімаються, і всі ці сидіння, до речі, все, що бачите в салоні, вони можуть друг дружку заміщати. Запасочку вам сюди, бо там же газ стоїть. Так що, друзі, хто шукав такі, це вже, ну, практично бусик. Ще й посвячений. Отак от, друзі. От бачите, тонування. Всім доброго дня. З цієї сторони давайте роздивимось. Резиночки всі на місці, дверцятка. Не затягані, гляньте, чистенькі, гладесенькі у нас і дверцята, і сітка. Будь ласка, дах вам покажу з цієї сторони. Ну і йдемо до самого цікавого. Чотири склопідіймача, зеркала. Ось гляньте, де керування у вас кліматом.
Сидіння водійське. Кермо з круїзом. Ось он. Бачите, парктроніки, круїз, все ось тут у нас, друзі. І от зараз я сяду і буду вам розповідати, що цікавого з цієї машинки ще є. Підлокотнички. Йдемо далі. Ключ-картка. От вставляємо її сюди. Ось, будь ласка. Опа. Коробка, звичайно, гідротрансформатор. Такі ніші різні. Газочок вам стоїть. Старт кнопочкою. Одна ніша, друга ніша, бардачок. Ось так можна мафончик, диски все склали, не подобається, зачинили. І буду так виглядати. Так само і ось тут. Щось поклали там. А можна зробити ось так, ось так, ось так і ось так. От бачите, як це все робиться. Або повідчиняли. Це ще там бардачок, щоб ви все бачили. Щоб все отак, от, бачите, можна поскладати. Так, он пробіг авто, бачите? 261 тисяча. Будь ласка. Бачите, як все робиться, витягується, щоб сонечко вам не світило. І отак от на кермі ви їдете зі всіма своїми пасажирами. Я нагадую, у нас 7-місне авто, друзі. Ось так от воно виглядає, якщо дивитися з місця водія. Побачили, так? Так що, кому що подобається, друзі, не питання. От позачиняю, щоб ви все бачили, як воно складається рівненько все. Ну і пішли до... Ну, гляньте, височенько виходжу. Капот ось тут у нас отак от. От. Опа. І йдемо дивитися. Нагадую, автівочка вся в рідній фарбі, он рідні скло. Все як треба. Так, капот, будь ласка. 2.0 турбо, ще й газ стоїть. Фарочки, будь ласка. Автівочка вся обслугована. 1000 тому міняли мастила. 3000 тому замінили ремінець на двигуну. Так що, друзі, хто бажав такий обслугований, рідні фарби, рідні скло, парктроніки, клімати, круїзи і так далі. Тобто така от шикарна автівочка для всієї родини. Лише 6900 і цей Espace буде ваш. Не забувайте, що на CarPark є і програма кредитування ваших автівок. Так що приїжджайте, працюємо щоденно з 9 до 18, місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А.